Косів, місто мрій та надій, і коли приїжджаю, відчуваю, ти мій. Косів, місто мрій, сподівання, відчуваю, що наша зустріч не остання.
Вітаю вас, косівчани. Сьогодні відбулася наша друга акція. Перша, якщо ви пам'ятаєте, була на Гуці літом. А так як гарне сонечко вийшло, сніг стопився і видно, хто де срав. Ну так от, ми прийшли, щоб трошки поприбирати за нашим бидлом, і не тільки нашим, а й приїжджим. І як бачите, 18 мішочків великих ми зібрали.
Від 0 до 16, а потім Київ, і там до 20. Та все ще не забуду, буду завжди пам'ятати години футболу за школою на полі, дівчат красунь, сидите на танцполі і гори. Весь спектр кольорів, багато з нас далеко роз'їхались по світу. Така вже доля західних українців. Та ми повернемо сім'ю на Різдво з любов'ю до землі, на якій народились. Та ми повернемо.
Звичайно, що не все. Тут ще з 18 мішків можна винести, і ще 18, і потім ще 18 лишиться. Але ми просто зробили, що могли. Наступну акцію хочемо провести на скалах і знову на гук піти, бо скоро розпочнеться купальний сезон. І всі ми захочемо гарно купатися, але не серед бутилок пластмасових.
Коли приїжджаю, відчуваю, ти мій Косів, Косів, місто мрій, сподівання, відчуваю, що наша зустріч не остання. Косів, ти завжди номер один, моє рідне місто, ти краще за Рим. Багато гарних спогадів єднають мене з ним. Я залюбки розкажу вам один за одним. Миттєво пам'ятаю дитинство та іграшки, друзі, школа, річка, дискотеки. Тоді не було ні мобілок, ні комп'ютера, ровера в руки і хто куди. Ганяли по місту, раділи життю.
Ми допомогли зібрати багато пластику, збирали десь 18 мішків. Не зівали, хоч і дощ падав. Ну, такі акції будуть проводитись надалі.
Ти в мене одна і ніщо не замінить наші гори та плаї. Небо блакитне, в нім сонце палає, край гуцульський свій теплом зігріває.
Косів, місто мрій та надій.
На майбутнє, хто думає смітити на міській, штраф з ноги в чоло.
Від усіх учасників.
Незважаючи на те, що погода нам не сприяла, і тільки ми прийшли, пішов сильний дощ. Але ми, хлопці, як казав Тартак, не з цукру, не цукрові не розтанем. І ми годинку поки під дощ прибрали. Зараз знову йде дощ. Але це не причина не прибирати і не робити щось хороше для свого міста. Так що працюйте і допомагайте нам, буде все чітко.